Їдемо трішки прошвернемося. Нова пошта, до сестри заїду, хоче шуби. Везу. Шубки, ще тортика осталось, де одвезу. Їй вчора прийшла, бідна. Каже, так голова болить, каже, ну йдемо тиск мірять. двісті на сто п'ятнадцять. Так, напилась всяких пігулок, посиділи, да й поїхали додому. Це вже такі з нас гуляки. Ми з дідуликом сьогодні відпочиваємо, доїдаємо, що є. А ще багато чого залишилось, так. Їмо і лежимо. Оце таке робимо. Мої дорогенькі, ось фарба, фарба палет. Е, робіть чи скрін собі. Е, кришталево-сріблястий блонд називається. Бо це коли? Позавчора, по-моєму, ну вже лягла і не спиться мені. Думаю, буду відповідати на запитання. Відкриваю <laughs> повідомлення. Скажіть, будь ласка, якою ви фарбою фарбували волосся? Мусила вставати, робити фото, щоб людині переслати. Бо якщо я зараз не перешлю, на ранок я вже не знайду, хто в мене питав. Розумієте, це не то, що я не хочу <laughs> переслати чи відповісти. От бува таке, відкривай, людина щось попросила. Чи дайте, ну, посилання на що-небудь. Бува таке, що я ж виходжу з сторінки і шукаю це посилання, а тоді я не знаю, кому його переслати. І таке буває, дівчатка, буває, що хоч. Тому робіть скрін, кому цікаво. Бо є запитання, відкриваю. Я... Мої дорогі дівчатка, я вам ніколи не перестану радити придбати собі смарт-годинник Valedi сімнадцять. Я в нього закохана з первого погляду. Він має дуже елегантний дизайн, який підходить до будь-якого образу, вмонтовані функції, які реально допомагають в нашому повсякденному житті. Також має дуже яскравий AMOLED-дисплей, більше як сімнадцять мільйонів насичених кольорів, і виконаний з дуже якісних і приємних преміум матеріалів. Цим смарт-годинником ви можете приймати і здійснювати дзвінки, всі повідомлення, які приходять вам на телефон, ви можете переглянути саме на годинничку, також промоніторити своє здоров'я. Дуже багато спортивних режимів, камера, калькулятор, нагадування, що ви довгий час знаходитесь в сидячому положенні, або вже пора вам підніматись. Абсолютно є все в цьому смарт-годинничку. Ну, основні функції я вам вивела на екран. І взагалі, цей смарт-годинник ідеальний як на подарунок, так і собі. Можна придбати сестричці, доні, мамі, ну або ж подрузі на подарунок. Просто клас. Виглядає преміально, а коштує доступно.
Siempre me quedará la voz suave del mar, Volver a respirar la lluvia que caerá sobre este cuerpo.
Ну і саме зараз в магазин «Електроточка» надійшла нова партія цих смарт-годинників. Вони беруть по сто штук, не по багато, по сто штук, але їх розбирають швидко. Тому я вам рекомендую швиденько замовити собі такий гаджет. Тим більше ціна доступна і невідомо, яка ціна буде на наступну партію. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Вони теж перед відправкою і перевіряють його, і заряджають для того, щоб ви могли перевірити. До речі, зарядку тримає дуже довго. Також у них є обмін, є повернення протягом чотирнадцяти днів і є техпідтримка клієнтів по будь-яких питаннях. А ще в них доступна послуга оплата частинами під нуль відсотків в Приват або ж монобанках. От ви вже зараз можете замовити собі смарт-годинник, ним користуватись, а оплату розділити до шести платежів. Ви непомітно собі виплатите і будете з гаджетом. І тим більше ви не переплачуєте. При замовленні товару обов'язково скажіть, що ви від мами Жанни, і отримаєте приємний бонус до покупки. Швиденько переходьте на сторіночку, пишіть в Дірект, професійні менеджери відповідають дуже швидко.
Сьогодні будемо говорити про тренди дві тисячі двадцять п'ятого, які нас чекають цієї осені. Давно нічого такого не розповідала, багато аналізую, читаю, але не встигаю з вами ділитись. Отже, поїхали. Перший тренд, на який я рекомендую звернути увагу, це укорочені тренчі, особливо якщо вони будуть зав'язані на пояс. І обов'язково, як ви бачите, ось такий комірець, якщо він буде класно застібнутий ось так зверху, це прям супер тренд, який буде з нами. Я думаю, він і на весну лишиться, тому, будь ласочка, звертайте на це увагу. Ніби така дрібничка, але насправді виглядає дуже стильно. Далі мереживо. Ми його лишаємо також, тому що воно було актуально влітку, було актуально весною, ми залишаємо його на осінь. Можна брати хустину кружевну. Е, уже я бачила, фешн-інфлюенсерів в Європі одягають так, щоб десь із-під світера виглядала сукня, спідничка. Класно поєднується в гардеробі, можна будь-який світер одягати, мі-, міняти декілька кольорів на тиждень, ви ніби в різних образах, тому майте на увазі. Якщо цієї осені всі будуть носити сумки Slouch або сумка, яка не тримає форму, не має чіткої структури, особливо якщо вона буде досить масивна, ви будете носити її як клатч, взагалі просто станете фешн-фешн у вашому районі, будете виглядати надзвичайно. Архіважливо звертати в таких сумках увагу на матеріал. Якщо ви хочете його проносити не один сезон, тому що да, вони такі великі, зараз багато в мас-маркеті відшивають, і вони насправді можуть просто на один раз одягти, і ви її викинете. Звертайте увагу, чим покриття, тому що осінь – це вітер, мокра погода, весь час, щоб ви відносили, тому на цьому не економимо. І тренд, який ми забираємо з собою на осінь, це горох, масивний горох.
Він може бути не тільки масивним, помиляюсь, тобто він може бути і дрібним, але аля п'ятдесяті роки він актуальний. Тому якщо ви щось побачите або взагалі любите такий принт, залишайте, не бійтесь експериментувати і лишаємо його в своєму гардеробі цієї осені. Важливим трендом цієї осені буде така глянцева, а також матова шкіра. Звісно, найактуальніше і найшвидше, де ми його можемо побачити, це у взутті. Ну також тут важливо звертати увагу на якість, на пошиття, тому що воно явно буде при мокрій погоді, ну, швидко бруднитись, буде швидко псуватись, тому тут також потрібно підбирати варіанти не найекономніші точно, але ви зможете його носити і не один сезон. Виглядають класно. Я пам'ятаю, як я ще в школу ходила, і тоді також була актуальна така лакова шкіра на взуттях саме. У мене щось схоже було, тому цієї осені я обов'язково буду поповнювати гардероб подібним. Сподіваюсь, було корисно.
шістдесят три – прекрасний возраст для мужчини. Мій чоловік, на жаль, не дожив. Помер, коли йому було п'ятдесят вісім. А ще, а його дев'ять років нема в грудні. От це в грудні, у вересні йому би було п'ятдесят восьмого року, коротше, в шістдесят сім, шістдесят шість. Да, щось так. дев'ять років нема, було п'ятдесят вісім. Ой, дівчат, взагалі голова не соображає. Бачиш, я живу. Ну, слава Богу, живіть. Кожному свій срок. Живіть. Я з України, живу зараз в Німеччині, мені нічого не мило тут, хочу додому. Що порадити? А де ви живете? Дома є? Де ви живете? В Україні, в смислі, де ваш дім? Ви ж розумієте, ну, таке радить людині я не можу, але з точки зору себе я би не їхала. По-перше, в Україні зараз небезпечно, невідомо, що буде навіть після припинення бойових дій. Я так думаю. Я б не їхала. Чернівці, ну, в Чернівцях їдьте, в Чернівці вертайтесь додому. А чого ви? В Чернівцях там вже більш-менш спокійно. Ну, раз там було.
Я розумію, там Сумщина, Київ, а Чернівці ж там спокійненько, якщо у вас там будиночок є, чого ж ви сидите в тій Німеччині і зжигаєте собі душевний стан свій, заганяєте себе у депресію, якщо вам там не ваше все. Ну я тут, того що в мене тут діти, в мене в Україні більш, ну, в мене в Україні нема нікого. Чоловікова рідня і все. І, ну, і самі ж розумієте, поки чоловік був живий, поки це була рідня. Зараз так, просто вони є. Тому їхати, в принципі, ні до кого. Повертатися нікуди. Діти тут. Самій сидіть в Києві чи навіть на Сумщині небезпечно. Якщо у вас в Чернівцях є житло, на що ви собі з'їдаєте свою нервову систему? Дома завжди краще. Нема кращого, ніж рідний дім. Ну, я вже звикла, мені тут подобаються. Люди добрі, привітливі. От продавці, так, ну, взагалі таких продавців це, я не знаю. Вона готова просто за прилавка вийти і вам піднести, подати, так, прийняти. Дуже, дуже добрі люди. Британці дуже добрі люди. Ну, мені, во всякому випадку, не зустрічались грубіяни. А, ви тут сім'єю, тільки там будинок залишився. Ой, Марія, да? Я не знаю, що вам тоді сказати. Будьте там, де ваша сім'я. А що ви будете самі в Чернівцях робити? Робот немає. Ну що, ціни космос. Що ви там будете робити? Ви ж, ви поїдьте, попробуйте. Я коли перший раз їхала, навіть коли їхала в Києві з Сумщини, я їхала тільки на зиму до сина, а лишилась назавжди в Києві і полюбила це місто. То що я розуміла, що я буду там в селі сама. І тут я вже другі два роки вже привикаю. Приїдьте ви в пустий будинок, вся родина там. Попробуйте, поїдьте. Я коли тут побула трошки в Британії, поїхала додому, пішла на роботу сама, потім приїхала, забрала доньку, приїхала, а потім як почало нас ковбасить щоночі, то нам ветлікар задовбувався виписувати рецепти заспокійливе нашим собачкам, то ми і, і поїхали. Я була недавно в Україні. Ціни в Україні космос. Я вже казала, в Україні люди, люди, більша половина людей живе за, за межею бідності. Люди не можуть собі дозволити купити самого простого.
Значить, сидіть біля своєю родиною в Німеччині, а далі буде видно. Плани були в усіх. Ми за два роки до війни купили будинок. Зем... Ну, земельний, земельна ділянка сім соток. Планували і будівництво, і все-все-все. І ми, і ми зробили басейн, і, і все просто чудово для себе. І ми в ньому не пожили. Ну що ж ти зробиш? Так вирішила доля. Все вірно, ціни жах, ціни жах. Особливо, коли одна пенсія, то людині вижити практично неможливо. Мені сьогодні писала, здається, підписниця, що чи в знайомої, чи в когось дві вісімсот пенсії, що за неї можна купити? Так, дають субсидії там шість чи скільки тисяч раз на рік. А дров купити, а за електроенергію, а поїсти, а таблетки. Хоч якийсь цитрамон треба купити. Ладно, там картошку та морковку, ну все одно щось треба їсти, якісь вітаміни. Вони ходять як тіні. Люди ходять як тіні. Якщо у вас родина вся разом, звикнете. Ох. Ох. Ви будинок не продавали Україні? Продали. Да що ж це за... Ася, ти чого йому не даєш їсти? І одне начала, і друге начала, на. А це доїдай. А ти, Вінтер, ходиш як маріонетка. Їж. Нам такий великий будинок в Україні не потрібний. Якщо я вирішу колись повернутися в Україну, я собі придбаю квартиру. А приватний будинок я сама не потягну. А взагалі давайте доживемо, побачимо, що ще буде. Ой, в мене три будинка, дівчата, три будинка. Я продала один, ще два є, не переживайте. Жить і повертатися є куди. Так і ефір веселіший, дякуємо Саші. Та я можу вам зараз такий веселий організувати. Тікай. Ой.
Чим вас розвеселить? Анекдоти розказувати не люблю і, і це не моє. Я можу тільки вас розжалобити. Це я можу. Я по натурі дуже плаксива людина. Просто плакса, плакса. Ася, не забирай в неї, не забирай. Головне, Саша не каже, коли ми з ним то жена, а коли ми з ним оформили стосунки. Нагадайте. Все, полуницю беру останній раз, недобре. Кисляк. Ой, я ненадовго вийшла. Я побажати вам гарної п'ятниці, гарних вихідних. Не можу не побажати. А завтра вже у мене в планах молода картопля, але я її буду робити по іншому рецепту. Я її буду трошки підварну, замариную, тоді на противень і запечу, і кропу, чесничку. І не знаю, котлеток може. Може, якийсь шматочок м'яса схожу куплю. Швидше за все котлеток. Не ваші бутерброди, які? Ніяк не зробимо. Сьогодні донька планує, ось дивіться вже. Багетів набрали, жопки подрізали. Тепер на цю ось вже готову штучку. Щось я пергамент застелю. І там буде посерединки сир камамбер, помідорки черрі, чесничок і багет. І все. Я вчора таку повноцінну. А який тут рецепт? Тут ніякого рецепта, дівчат. Отак сюди посередині камамбер, отут кусочками розложимо хліб. І помідорки черрі розсипемо. І у духовку, поки е, сир не розплавиться, коротше, камамбер не розплавиться і помідорчики не будуть готові. А збризнуть ще оливковою олійкою, і отак, де камамбер, порізать трошки і туди чесничок.